Добрий вечір, діти! Я вам розповім історію про зайчика-забудька. Одного вечора Вітуся забула помолитися перед сном до ангелика-хоронителя, але мама їй нагадала і дівчинка помолилася, а потім пірнула під ковдру і попросила маму розповісти історію про зайчика. Жив собі на світі зайчик Забудько, почала мама. Його так називали, бо він завжди щось забував то лапки помити, то ліжка застелити, то дякую сказати, то помолитися до Ангелика, продовжила Вітуся. Так, коли мама йому забувала нагадувати, то Забудько забував помолитися. Виходить, мама в забудька теж була Забудька, засміялася Вітуся. Може й так, а може, мама думала, що забутько сам має про це пам'ятати. От він довго не молився і однієї ночі йому наснився ангелик. Він сидів на гойдалці і плакав. Забудько спитав, чому ангелик плаче, бо ти до мене давно не молився, а ти б хіба не плакав, якби мама про тебе геть забула. І не розмовляла з тобою. Забудько задумався так, це прикро, коли на тебе не звертають уваги, та ще так довго, що правда, з ним такого не траплялося ніколи. А він ходив до школи, чи в садочок, той забудько, спитала Вітуса. В садочок, відповіла мама і продовжила далі. І тоді Ангелик сказав. Я твій хоронитель, найліпший друг, я захищаю тебе від усякого зла своїми крилами і освітлюю свічечкою твої дороги. Але якщо ти не розмовляєш зі мною, то мої крила слабнуть і свічечка ледь жевріє, знову захлипав Ангел. І що тепер робити? забідкався забудьку. Якщо я помолюся вранці, твої крила знову стануть сильними, не тільки вранці, а щодня, а щоб зміцнів, ти маєш робити добрі вчинки. Навчав зайчика Ангели. Нехай допомагає мамі і татові, то ж добрий вчинок, правда? вигукнула Вітуся. Так, мовила мама. Він може, наприклад, підмести на кухні чи помити тарілку за собою, або поділитися з другом цукеркою. І ще треба поступатися місцем старшому автобусі, додала Вітуся, дивуючись про себе, як багато добрих вчинків можна зробити. Тож Забудько пообіцяв ангелику робити якнайбільше гарних вчинків, і ангелик нарешті посміхнувся. Він хоч і був охоронцем, але поки що дуже маленьким і потребував, щоб його втішили, закінчила свою розповідь мама. І я завтра намалюю свого ангелика, згортаючись клубочком, промурмотіла вітуся і за хвилю вже міцно спала. І ніхто ніхто не бачив, як над ліжком дівчинки розпостер свої біли крила малесенький ангелик і тихесенько заграв їй колискову на срібній плейті. Діти, а ви робите гарні вчинки? Чи допомагаєте ви своїй матусі мити посуд, підмітати поли, татові ремонтувати машину чи велосипед? А зараз, діти, спокійної вам ніченьки на добраніч!